Нікі Френч "Убий мене ніжно". Друге дихання цьому роману дала Фабула, коли перевидала цей роман, який був написаний ще у 99-му році. До речі, Нікі Френч – це псевдонім англійського подружжя Нікі Джерард і Шона Френча. Тож, про що книга? Головна героїня роману має чоловіка, друзів, роботу, словом, досить стабільне і непогане життя. Але все летить під три чорти, коли вона зустрічає іншого, і тоді пристрасть бере своє. Видавцям варто було б поставити маркування хоча б 16+, там вистачає таких собі суперечливих сцен. А ще тут є аб'юз і нездорова одержимість, хоча коли вона була здоровою. Але що тригерить, так це купа нелогічних вчинків головної героїні та її оточуючих, хоча кінцівка і досить небанальна. До речі, на основі книги є фільм, враження від якого подекуди навіть краще, ніж від самої книги.